Добрий вечір! Добрий вечір, шановне панство! Раді бачити всіх в музичному драматичному театрі. Добрий вечір! І знову театр, і знову Ліга КВН Торнадо, і знову в залі багато усміхнених облич, які прийшли подивитися свято гумору і боротьби на цій прекрасній сцені. Шановні друзі, перед такими гарними зимніми святами знову відбувається одна очередна гра нашої прекрасної ліги, 1/4. З чим вас всіх і вітаю, особливо тих жінок, які прийшли сьогодні після 6 грудня своїми другими половинками. Шановні друзі, 1/4 гра оголошую відкритою. І так, шановні друзі, в цьому 1/4 грі сьогодні будуть боротися команда, яка вже полюбилася нашому чернівецькому глядачеві. Зустрічаємо команда КВН з міста Хмельницького «Отдыхаем вместе!» Команда КВН з міста побратима нашої прекрасної області, з міста Тернополя. Команда КВН «КабМін». З Кам'янець-Подільського сьогодні приймає участь команда КВН «Кам'янецький формат». І знову, шановні друзі, з міста Тернополя команда КВН «WeekEND». Ну і команда, яка приїхала до нас сьогодні з дуже далекої сторони нашої України, з міста Запоріжжя, команда КВН «Заинька». Ну і при нагоді, шановне панство, давайте не менш бурхливими оплесками привітаємо людей, без яких наш захід би не відбувся. Висловлюємо подяку Департаменту освіти і науки, молоді та спорту облдержадміністрації в особі директора Бауера Михайла Йозефовича.
Також дякуємо нашому партнеру торговельно-господарському гіпермаркету «Епіцентр». Смачна кухня від нашого постійного партнера «Суші Клуб» «Пан Жопан». Поселяє спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино». Наші команди висловлюють подяку ще одному партнеру «Піца Парк», шановні друзі. Інформаційні партнери «Вуличне радіо», молодіжний бренд міста – це Чернівці Крихітко, інтернет-портал geometria.ru, радіостанція Блиск ФМ. Медіапартнер телеканал Чернівці, канал, на якому ви зможете переглянути трансляції наших ігор. Шановні друзі, ще раз оплески нашим партнерам. Ну а за путівку до одної другої і долю цих команд, які зараз присутні на сцені, будуть вирішувати не менш такі грозні, я би сказав, люди нашого міста, наша суддівська колегія. Шановні друзі, шоумен прекрасний нашого міста, весільний гуру, як можна ще назвати, колега, брат Віктор Шубін! Директор мережі «Піца Парк» Сумароков Петро! Заступник директора гіпермаркету «Епіцентр» Микола Любка. З великою гордістю представляю ще одного члена нашого журі, доцент кафедри економічної теорії і менеджменту ЧНУ Ростислав Білик. Голова нашого прекрасного журі, заступник керівника апарату Чернівецької обласної адміністрації Петро Рева. Ну і, звичайно, редактор і директор Ліги КВН «Торнадо». І сьогодні буде оголошувати результати нашої прекрасної гри Данилків Ігор. На жаль, зараз відсутній, але тим не менше, знаємо, він десь поруч. Дякую. Ну що, шановні друзі, і не я то придумав, щоб його відміняти. Ні пуха, ні піра. І вам туди же. Нагадаємо, шановне панство, наші команди сьогодні будуть боротися в трьох дисциплінах. Це візитка, максимальна оцінка 5 балів, хронометраж до 5 хвилин, тріатлон, розмінка і біатлон. Невеличкий сюрприз чекає на команди. Музичне домашнє завдання, хронометраж до 6 хвилин, максимальна оцінка 5 балів. І починає нашу сьогоднішню гру, шановні друзі, зустрічаємо на цій сцені команду КВН з Кам'янець-Подільського. Кам'янецький формат. Зустрічаємо!
Ти усмішку даруй, свиши ключі не бійся,
Сусідам аплодуй і неспішно смійся, до нас заїхали на час.
і неспішно смійся, до вас заїхали на час.
Привіт!
Hello!
Bonjour! Ви тепло так зустріли нас, нам круто повезло.
Ви тепло так зустріли нас,
Давайте всі разом, всі разом давайте
давайте всі разом голосно сміятись,
голосно сміятись, на всі качатися, на повну відриватися.
на всі качатися,
Добрий вечір!
Сусіди, привіт, ми починаємо!
І наша перша мініатюра – армреслінг в гуртожитку.
Хлопці, я вибачаюся, можете забрати руки з плитки, я борщ підігрію.
А зараз уявіть собі котяча сварка.
Привет, пацаны.
Привіт! Чуєш, мала? В тебе нема куска хліба, бо в нього кістка в горлі застрягла?
А на противагу мегапопулярним бурановським бабушкам на базі Нетішинської атомної електростанції з'явився власний гурт «Урановські дідушки». Отож зустрічаємо їх оплесками. Доброго вечора.
Тихо!
Доброго вечора.
Добрий вечір!
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, чим ви взагалі дивуєте своїх глядачів?
Ну, ми дивуємо тим, що ми приїжджаємо на сольний концерт двогодинний з одною піснею.
Якою?
Недорепетірованою. Андрюха, давай.
Пузо, дай темп.
Жир, жир, жир.
Жир, жир.
І оцими концертами ви заробляєте собі на життя.
<laughs> Конечно, конечно, ні. На життя ми собі заробляємо тим, що кожного дня ми здаємо на консервний завод 300-кілограмового огірка.
А як ви його транспортуєте?
О, в нас в Нетішині все просто. Ми його розбудили. Він встав, почистив зуби, пішов на маршрутку, поїхав, зважився, ми бабулеси забрали, він через забор перескочив, прибіг додому, і кожен день це повторяється!
Зрозуміло, дякую.
Всі кажуть дякую, а ти купив огірка.
Ні, дякую.
Всі кажуть дякую, а ти купив огірка.
Ти кажеш,
А всі ви, напевно, знаєте, що 21 грудня має бути кінець світу, і всі багаті люди купляють собі місця в бункерах. А у нас в Кам'янці-Подільському до цієї дати підійшли трішки простіше. Отож, святкування кінця світу в погребі!
І так підходим, заказуєм!
У вас суші є?
Ні, є сушеня!
Може, вгостиш мене чимось?
Ля, секс на пляжі.
Ні, чувак, максимум секс на бараболях.
О, а це що, піна паті?
То помідори почали взривати по домах! По домах!
А зараз уявіть собі, соціальна реклама.
Сільські люди, в яких ще нема мотоблока. Їх залишилося так мало.
А у нас в Кам'янці-Подільському дуже холодні маршрутки, отож в одній із них.
Алло. Мамо, ти на базарі? Купи мені подштанники. Подштанники. Що ти шокаєш, подштанники?
Рейтузи.
Що ви пхаєте носа в мої подштанники?
Обшето я пхаю носа в рейтузи.
То заберіть ниточку тут у вас отут зараз.
А таке дурне знайдеться всюди. О, кохана, привіт.
Привіт. Любий, яка ти в мене дурне?
А напевно, ви знаєте, що Мадонна зняла кліп разом із гуртом «Казаки». Отож, зустрічайте новий бум шоу-бізнесу! Гурт «Зе Казаки» і Михайло Поплавський.
Кропива, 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 кропива. Ти юний, ти юний, ти юний, юний орел.
Добре, дівчатка, сідайте 5.
Я не хочу вас розчаровувати, але це хлопчики.
А, ну тоді, дівчатка, 2. Йдіть звідси.
Пане ректор, але це ж гурт «Це казаків», вони поступили на перший курс цього року.
Ну, що тут можна сказати? Казакіцькому роду нема переводу.
Дорогі сусіди, і хотілося б на кінець процитувати гурт «Зе Казаки», коли вони лягають спати в одній комнаті. Кохаємося, братці, бо ми цього варті. Кам'янецький формат. Щастя, здоров'я!
Спасибо вам за теплые объятия.
Ваші оплески, шановні друзі, Кам'янецький формат, їхній варіант візитної карточки. Ну а продовжує команда КВН з міста Тернополя під одноіменною назвою КабМін. Зустрічаємо місто Тернопіль.
Вас вітає стратегічний запас жиру Західної України. Команда КВН КабМін! І ми починаємо! І розпочнемо ми з випадку в банку.
Стояти!
Значить так. Я щойно підлогу помила, позбирався того своє і попри стіночку, попри стіночку.
Всі ви, напевно, чули про теплиці, які побудував Фірташ в Заліщицькому районі і які мають вивести Тернопільську область з кризи. Отож, випадок в одній з теплиць.
Значить так, ми беремо ту артезіанську воду, вона циркулює по тих трубах, змішується з міндобривами, до кожної рослинки поступає це все індивідуально, це все контролює комп'ютер і виростає вот таке вово.
Ну, з коноплею я поняв. А помідори ви як вирощуєте?
А помідори ми в Херсоні купляємо, такі гарні помідорчики.
Мокрі стіни, стеля, сходи, перекошений бетон. На гравітоні розпочався отопительний сезон. <laughs>
Усіх членів нашої команди знайшли в капусті, а от Діму приніс лелека.
Понарожають!
Продовжуємо. Випадок під час сесії.
Добрий день.
Добрий день.
У вас тут нікого нема?
Ні, нікого нема.
Ну, то я сяду.
Сідайте і заходьте теж.
Чуєте, така дівчинка вас вчиться, Оксанка звати.
Ну-ну.
Така біда в дитини. Мама заслабла, сесію здати не годна. Прийшла до мене, каже, цю здати не годна, боже, поможіть.
Поможем, поможем, така біда в дитини, поможем, скажіть прізвище.
Поможте. Іванівська Оксана.
Іванівська.
Алло? Що, вигнали? А чуєте, вже не треба, мама виздоровіла, знаєте.
Ой, слава Богу.
А я друга дитина, боже, Петрик. Ще гірша біда, тато заслав.
О, Боже мій, скажіть прізвище, поможем. Така біда, поможем. Боже мій, така біда в дитини.
Петрівський.
О Боже, скільки тих збідованих дітей! Петрівський 5, Іванівський 5, всі 5!
Стандартна ситуація. Син повертається з дискотеки додому, а його зустрічає тато.
Так, вертольотики, спасибо. Далі я сам. Де ж це я так нарізався, а? Так, все. Зинь-зинь.
Йо-моє, ото ми з Михайловичем посиділи. А, минуточку. Мамі нічого не казати, я спати.
Мамі нічого не казати, я спати.
Wanna taste me? I'm gonna be a shocking baby. Let's get crazy because your thrill is my own pleasure. Wanna spice Віршик.
Віршик. Візьму я цеглинку, жбурну у віконце, попаду в Степана, й ти моє сонце.
Wanna taste me? I'm gonna be a shocking baby. Let's get crazy because your thrill is my own pleasure.
Стандартна ситуація. Закохана пара гуляє в парку після дощу.
Так, все сама, у парку його теж витягнула сама. О Боже, коханий, ти подивись, яка гарна природа, як гарно пташки співають, яке чисте повітря. О Боже, калабаня, коханий, перенеси мене через калабаню, це так мило.
Все сама, все сама, дальше все сама!
Випадок в одній із чернівецьких шкіл.
Добрий день.
Добрий день.
Я мама Сергійка.
Я мама Оксанки, мені дуже приємно.
А мені щось не дуже приємно. Ви знаєте, що сталося? Мій Сергійко, моя дитинка, моя кровиночка, прийшов додому, дитини стрес, дитина заснути не може. Ви знаєте, що сталося?
Що?
Ваша Оксанка дала моєму Сергійкові помацати себе за груди.
Ні, ну то нормальні речі, діти розвиваються, ростуть.
А, це нормально, то нічого, що я кобила в 11 класі.
А то нічого ж твій бугай директор школи!
Фу на тебе!
А враховуючи то, що зараз піст, завершити свій виступ ми хочемо без сексу та жиру. З вами була команда КВН КабМін, місто Тернопіль. Дякую.
Провожаємо аплодисментами команду КВН КабМін, місто Тернопіль, і продовжуємо феєрію візитних карток. Команда КВН для естетів несуть в собі тільки позитивний гумор. Команда КВН з міста Запоріжжя. Зустрічайте, команда КВН «Заинька».
Респект тем, кто с нами делится чудесами и зависает на весах поправленный саунд. Но не из тех, кто на измене валит на запад. Перезвони, если занят, мы все взяли. Респект тем, кто с нами делится чудесами и зависает на весах поправленный саунд.
Здрасте. Сегодня КВН.
Но не из тех, кто на измене валит на запад. Перезвони, если занят, мы все взяли.
Сегодня такой праздник. Безумное трио плюс. Вырви, о!
Нога у задира, даже разбитый в хлам не ухожу с ринга, довел свою.
Вырви! Завелся. Здрасте, вас приветствует Заинька. В первую очередь хотелось бы выразить огромную благодарочку культурной столице города Черновцы, райончику Гравитон, за предоставленную форму. Во-вторых, сюда приехали бомбить шутками. Ловите. Очень добрая бабушка кормит голубей грудью. <laughs> Да-да, мой батя тоже с этой шутки ржал. <laughs> Ты чё, пес?
Стой, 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 стой. Ты че, Русик? Успокойся. Ему всего 20. Он, наверное, еще в школу ходит. Успокойся, у него вся жизнь впереди. Возьми магнум.
Повторяю, добрые бабушки кормят голубей грудью! Слышь, ты пес, сюда иди! Не беси меня!
Респект делятся.
Слышь, потеряйся! Ты потеряйся! Как звать?
Топор.
Кликуха!
Саша.
Вроде бы отходит, да?
Ну так уже подошел.
Сейчас пошутил, да? Шутка?
Каламбур?
Бедные родители. Так вот. Играть с нами будешь?
Конечно.
Запоминай, на сцене вокально-инструментальный ансамбль комедии и театра «Заинька», поехали!
И для начала давайте представим. Парень, который не умеет общаться с девушкой. Шла третья секунда свидания.
Настя! Ну ты что, жаба, Настя? Настя! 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 Что ноешь?
Вот за это я тебя и люблю.
Ай, давай, давай! Друзья, у всех команд это называется миниатюры, а мы называем это движ. Итак, дамы и басота, дамы и господа, представьте себе, движ где-то на остановке.
Будьте... А.
А сейчас представьте зомби, которому немножечко надоело.
Да короче, ну ладно.
Да не гони.
Зал, что ты делаешь? Ага, прекрати. В детском саду очень легко определить, кто из детей сын воспитательницы.
Сколько можно? Тихий час. Заткнитесь!
И я.
И ты! Случай в очень, очень, очень неблагополучной семье.
Мам, я пальчиком ударился.
Ну дай мамочка подует.
Вот.
Да отойди, дай мамочка подует.
А сейчас представьте, реальные аудиослова реального пацана. Итак, смотрим.
Урок первый. Выражение.
Вау!
Девушка, можно вас на секундочку?
Вау!
Девушка, можно вас на секундочку?
Вау!
Такси.
Вау!
Такси.
Вау! Вау!
Девушка, ваш подвести?
Ля!
Обратите внимание.
Ля!
Пожалуйста, обратите внимание.
Опа, мусора!
Опа, мусора.
Опа, мусора!
Опа, мусора.
Так.
Прикольно.
Так.
Очень прикольно. Восторг!
Я пол.
Япония.
Спасибо, давай.
Урок окончен.
Случай в аптеке.
Стоп, подожди, худой, иди сюда. Еще раз скажи.
Случай в аптеке.
Ой, ты без ножа режешь, что ты делаешь? Ты ужасный конферансье. Еще раз.
Кто?
Объявляйщик, еще раз скажи.
Случай в аптеке.
Ой, ужас. Ну это ужас. Ну как так можно? Ты же уже много играешь в КВН. Ну хватит, а? Еще раз скажи.
Случай в аптеке.
А, все, все, все. Смотри, худыш, учись. Люди знают, что такое КГБ.
КВН.
КВН. Все, не умничай. Учись. Скажи еще раз.
Случай в аптеке.
Уродство. А теперь... Тихо. Можете, пожалуйста, сказать случай в аптеке?
Случай в аптеке.
Ну, кто знал? Ладно. А можете, пожалуйста, вы сказать случай в аптеке?
Дима, ты гениален. Ты бог, Дима! Ну и в конце, чтобы полностью разрушить стереотип, который у вас сложился по поводу нашей команды, закончить хотелось бы, ну, словами, например, ну кого? Ну, Анны Ахматовой, да, допустим. Сжал руки под темной вуалью. Отчего ты сегодня бледна? От того, что я бедной печалью напоила его до пьяна. Как забуду, он вышел, шатаясь, и скривился мучительно рот. Я бежала, перил не касаясь. Я бежала за ним до ворот. Задыхаясь, я крикнула: «Шутка!» Все, что было. Уйдешь, я умру. Улыбаясь спокойно и жутко, он сказал мне: не стой на ветру. Ты что ляпнул, братан?
Я сам в шоке, чувак.
Зай!